Існує такий жарт, що гарний коуч ніколи не залишиться без роботи, бо ніхто ніколи не буде слухати тебе так уважно, як коуч. Додивись це відео до кінця, і ти узнаєш, що в цьому жарті жарт, а що дійсно правда. Ну, по-перше, від того, наскільки уважно коуч слухає клієнта, в цілому залежить успіх коуч-сесії. І, ну, взагалі-то для коуча вміння уважно слухати – це hard skill, це професійна навичка. І в коучингу навіть є така окрема компетенція, яка так і називається активне слухання. Ну, а по-друге, досить часто нам не вистачає того, щоб нас просто вислухали. І друзі, родичі, рідні, близькі не завжди для цього підходять. Ну, по-перше, їм не все розповіш, а по-друге, ну, вони ж так чи інакше будуть оцінювати або давати якісь поради. Коуч цього не робить. Він приймає клієнта таким, яким він є, без оцінок і без порад. Хочеш дізнатися, що буде, якщо ти будеш мати змогу відверто все розповісти, а тебе будуть дуже уважно слухати і задавати професійні точкові запитання? Став плюс в коментарях, записуйся на безкоштовний unlocking чекап, і ти отримаєш свої результати вже після першої години роботи. До зустрічі!